Ми знаходимося в одній з великих котелень. На жаль, сьогодні є котельні, які ми не змогли забезпечити генератором великої потужності, а це більш трьох мегаватт. Ну, такий генератор взагалі ми не бачили, що в Одесі. Вся решта котелень у нас забезпечена генераторами. Генераторами є ті, які дозволяють працювати. Але зараз що відбувається? У нас, на жаль, нестабільне постачання електроенергії. Укренерго сьогодні інформує нас, що деякі напрямки, я не буду казати, які вийшли з, зі строю, тому що пошкоджена е, мережа електропостачання. Ми зараз знаходимося в Берестинському районі, і ситуацію там, де можливо, ми вже підключаємо наші генератори. Але я ще раз хочу сказати, великі котельні ми не зможемо підключити, з того, що у нас немає генераторів, і в них, не те, що в нас немає, в них немає взагалі генераторів потужністю п'ять мегаватт, більш трьох, трьох з половиною, чотирьох мегаватт. Їх просто немає.
Есть один.